Масована атака дронів на Москву та низку регіонів ер еф відбулася одинадцятого березня. За повідомленнями Міноборони Росії, упродовж ночі над регіонами збито триста тридцять сім дронів, зокрема над Московською областю дев'яносто один. Унаслідок ударів пошкоджені будинки, автівки і інфраструктуру, нібито є загиблий, постраждалі. Тамтешній губернатор Московської області Воробйов повідомив про трьох поранених. На парковку в Домодєдово упав безпілотник, здійнялася пожежа. Дрони завдали ушкоджень у місті Видне, селищі Високий Берег у Москві. Мер Собянін повідомляв, попередньо на підльоті до міста збили сімдесят чотири дрони. Через загрозу атаки роботу призупинили аеропорти Домодєдово, Шереметьєво, Жуковський, Внуково.